Костянтин Матвієнко, корпорація стратегічного консалтингу «Гардаріка».
Поточна виборча кампанія не дала і не могла дати відповідей на багато, багато питань, багато змістів, які згенерував Майдан. Тому що кандидати в президенти фактично вели свою кампанію в умовах фронтових. І це питання про НАТО – це одне з тих питань, на яке слід відповісти, і відповісти, як на мене, цілком однозначно. Незважаючи на те, що зараз частина території України є окупованою, є механізми, які дозволять Україні вступити в НАТО навіть за умови, що Крим є тимчасово окупованою територією. Отже, Україна має вступати в НАТО, це безальтернативний шлях, немає будь-яких військових блоків. Є блок НАТО і є агресивна, небезпечна не тільки для України, а для світу Росія. І, відповідно, треба просто стати на бік цивілізованого світу, на бік добра. Отже, Україна має шукати способів вступу до НАТО.
Євгеній Костянтин Матвієнко.
Дякую, Андрію. Спочатку коротке уточнення про комуністичну партію. Заборона комуністичної партії відбудеться в ході публічної судової процедури. Це не має нічого спільного з репресіями чи ще з якимись речами. Є підозра, є судове рішення, і тільки після цього відбудеться заборона компартії. Юлія Володимирівна, в цьому зв'язку питання.
Ну, взагалі-то запитання було не вам, пане Матвієнко.
Дякую. Але у мене просто в цьому саме контексті, саме в цьому контексті у мене запитання.
Ну, вибачте, для мене, скажімо, забороняти вже не існуючу партію, яка майже ні на кого не спирається, це як руйнувати пам'ятники Леніну, розумієте, приблизно.
Хай суд вирішує. Хай суд вирішує.
Тому що ми не маємо права сьогодні переключати увагу суспільства з оновлення, становлення, з реформування на речі, які вже з минулого, які вже померли самі собою.
В цьому зв'язку у мене таке питання. Ці речі з минулого, вони, на жаль, ще токсичними речовинами проникають в наше майбутнє сьогодення. Питання в наступному. Парламент, з одного боку, є легітимним. Це фактично єдиний легітимний орган, який зараз залишився в нас на звалищі, на руїні певних державних інституцій. З іншого боку, він не користується повагою в суспільстві. Питання в цьому. Як ми будемо після виборів президента вирішувати долю цього парламенту?
Ну, ви знаєте, тут відповідь і проста, і складна. Проста, тому що з виборів президента після революції починається повне перезавантаження країни.
Матвієнко.
Дякую. Пане Дмитре, от фактично правий сектор – це єдина політична партія з помітних зараз в Україні, яка є прямим наслідком Майдану. Було б помилкою говорити, що Майдан відбувся на ідеології правого сектору. Як соціокультурне, цивілізаційне явище, Майдан набагато ширший за правоконсервативну ідеологію. Але моє питання полягає в наступному. От незважаючи на те, що ви помітні, ви прямий результат такої цивілізаційної дії, як Майдан, фактично ми не бачимо, за соціологією, не бачимо справді, як правильно сказав пан Коротницький, ми не бачимо серйозної підтримки громадян України вашої політичної сили. Відверто кажучи, от експертне середовище від вас чекало якихось політичних інновацій. Ви молода політична сила, результат Майдану. Але ви почали діяти тими самими засобами, методами, як і всі попередні політичні партії.
І запитання.
Чому? От запитання чому?
Чому? Зрозуміло.
Ну, по-перше, Правий
Матвієнко.
Ви знаєте, сьогоднішня дискусія показала, що все ж таки з одного боку в українському суспільстві є великий попит на політичні інновації і на нові змісти. А з іншого боку, і політики з величезним досвідом, і політики, які прийшли в політику кілька місяців тому, все ж таки намагаються існувати і діяти в старій колії. І от добре, що у Юлії Тимошенко є відповіді на основні виклики країни, включно з парламентськими виборами. Це означає, що ми знову з вами на початку шляху. Тобто 25 травням чи 15 червням нічого не закінчується. Україна знову опиняється в ситуації нових викликів, нових проблем, зокрема і політичних, і знову це все починає йти по колу. Що стосується теми НАТО, то очевидно, що правильно, що вона привнесена в суспільний дискурс. Ми бачимо, які є відсотки соціологічні: 38 за вступ, 40 проти вступу. Це цифри, які абсолютно співмірні, і думаю, що це теж правильне питання з точки зору його винесення на референдум. Так що роботи і у політичних експертів, і у політиків буде дуже багато. Єдине, що суспільство від політичних експертів і політиків може вже втомитися.
Андрій.